Часник – природний антибіотик, підвищує імунітет, допомагає при інфекційних захворюваннях, при грипі, знищує шкідливі бактерії та грибки. Добова норма для людини – 3 зубка часника. Якщо більше зубок, то 1-2. Не рекомендують вживати часник дітям до 3 років, вагітним жінкам, хто має алергію, проблема із нирками і шлунком. Чудовий противірусний напій на основі часника. Для цього ми беремо стакан звичайної води, додаємо один зубок часника. Це все ми робимо зранку, настоїмо цілий день і ввечері випиваємо. Так ми вживаємо цю часничну воду від 2 тижнів до 1 місяця. За цей час, коли ми п'ємо цю часничну воду, виробляється імунна система проти вірусу, проти грипу. Ви скажете, дуже поганий запах. Так, але можна пожувати гілочку петрушки, з'їсти кусочок лимона, шоколад і кава. Хто не захоче пити цей напій, можна зробити ще так. Взяти кусочок чесника у вигляді таблетки і проглотнути, і запити водою. Їжте часник в міру і не страшні ніякі віруси. Будьте здорові!